Москву атакували дрони минулого вечора. Про це в своєму телеграм-каналі писав, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. А от Міноборони Росії повідомило, що на країну-агресорку загалом, загалом летіло майже двісті дронів, а на Москву тридцять чотири з них. Військовий спеціаліст з аеророзвідки Юрій Касьянов на своїй сторінці у Фейсбук підрахував, що відбиття повітряної атаки ворогу коштувало понад чотири мільйони доларів. За непідтвердженою інформацією, це був превентивний удар українців на підготовку росіян до масованого ракетно-дронового удару. В ефірі двадцять четвертого каналу сказав про це Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Що б це не було, будемо з'ясовувати, як часто це може повторюватись, чи, і чи є, зрештою, в цьому сенс. Анатолій Храпчинський буде зараз з нами, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Анатолію, уявимо, що е, поки що не про сенс, а про е, спроможності. Наскільки часто Україна могла би, наприклад, атакувати російську столицю? Е, наскільки масованими можуть бути такі удари? Ну, тобто, чи є в нас, якби ми хотіли, наприклад, і в цьому був певний військовий чи не військовий сенс, а який потрібно, чи, чи можемо ми це робити часто і масовано?
Провокативне запитання, тому що насправді є низька, є низька цілі, які е, зараз потребують насправді швидкої реакції, тому що ми бачимо, ворог е, застосовує е, керовану авіабомбу вже з, ризк...
Ну, трошки. <laughs>
з реактивним прискорювачем, що дозволяє їм бити глибше по території України. Але давайте повернемося до того, що насправді нещодавно була оприлюднена інформація осінтерами, які відкрили усю систему протиповітряної оборони Москви і Московської області. Тобто, умовно кажучи, де знаходяться які системи протиповітряної оборони, де стоять системи С чотириста, С п'ятсот, де на вежах металевих стоять панцирі, які передбачають перехоплення безпосередньо ударних безпілотників. Це вказано на те, що, в принципі, Москва розуміє, що кількість таких ударів буде збільшуватися. Більше того, як би казав би про два дуже важливих об'єкти на території московської е, регіону, це тактичне ракетне вооруження підмосковне Корольово. Це завод, який виготовляє усю номенклатуру ракет класу Х. Це те, що запускається зі стратегічної авіації, те, що запускається з тактичної авіації Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять, які стали вже звичними для східної частини України. І плюс модулі М П К до керованих авіабомб. Тобто це той підрозділ, який створює більше таких от стратегічних видів озброєння. Додатково ми кажемо про аеродром Жуковський, на якому може бути обслуговування літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Додатково давайте пригадаємо аеродром Чкаловський. Це аеродром, де базується уся так, е, транспортна авіація яка перевозить вище керівництво Збройних сил агресора. Тому, в принципі, низка важливих об'єктів на території Москви є. Ну, давайте повернемось до того, що є низка виробничих потужностей по безпілотниках, по системах радіолокації, різноманітні НІІ, які продовжують і шукають рішення, як там додати до керованої авіабомби або реактивний двигун, або якийсь прискорювач, плюс додатково приватні компанії, які займаються в цьому питанні.
Угу.
Тому, в принципі, є
А як нам, а як нам обійти оце масовану, ешеловану їхню П П О навколо російської столиці, щоб ці об'єкти, ну, бавовна там виросла?
комбіновані атаки, комбіновані атаки з урахуванням різноманітних типів цілей. Безумовно, треба зауважити, що практично з огляду на наявне видоозброєння Москва не передбачає застосування з боку України балістичних ракет. І це є такою, так би мовити, ахілесовою п'ятою, тому що умовно ті системи, які є, вони буцімто передбачають перехоплення балістики, але а, є питання. Тому, в принципі, комбіновані атаки з застосуванням різноманітних типів засобів озброєння, і тут це, знаєте, хочеться кинути камінець в огород ті, хто казав, чому ми не взяли один дрон і розвиваємо лише один дрон, тому що за, за рахунок ізобілія, так би мовити, можна зробити насправді прорив протиповітряної оборони ворога. Тим паче, що дякувати осінтрам, які якісно попрацювали, зібрали усі супутникові знимки, усі можливі фактори, підтверджуючи, де які системи стоять, де можуть стояти просто імітаційні системи, а де може стояти просто система радіолокації, які, яку можна, наприклад, покласти за рахунок диверсійної групи. Тому тут, в принципі, я думаю, що павутина там три нуль, чотири нуль могла би зіграти важливу роль для того, щоб покласти поки що очі, які захищають Москву.
У мене в цьому контексті є така заява від Зеленського після ставки. Визначили, це цитую, визначили завдання для розширення географії застосування нашої далекобійності. Можемо не коментувати, просто нюанс. Але ж я бачила, ти хотів запитати.
А ви скажіть нам, що таке, от, зважаючи на те, що ця мапа є, все ж таки Росія може якось коригувати свої сили повітряної оборони, проти повітряної оборони?
Угу.
Ну, якщо їм відомо те, що це вже стало, скажімо так, надбанням, зокрема, і української сторони. Вони ж можуть змінювати їх для того, аби якось убезпечити?
Безумовно, є стаціонарні пункти, є мобільні пункти. І, безумовно, ми кажемо про те, що деякі мобільні пункти можуть бути передислоковані. Але розуміючи, що, наприклад, стоїть на вежі панцир на окремому напрямку, і розуміємо кількість засобів озброєння, ракет і там інших систем, які є в цьому панцирі, ми розуміємо, з якою частотою можемо запустити певну кількість дронів для того, щоб потрібна була перезарядка. А вибачте, коли е, стоять на вежах і в середньому перезарядка панциря там може тривати там близько години. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що, в принципі, Отримавши всю інформацію, нам буде набагато легше зломити е, саму систему захисту Москви. Але ж знов-таки давайте зрозуміємо, от вкотре буду казати про це, те, що і казали про томагавки, що у нас є насправді низка важливих задач, які стоять в прикордонні з Україною, дев'ять оперативних аеродромів, близько трьохсот тактичних літаків тактичної авіації, які активно залучені до бойових дій на території України. Тому тут теж треба розуміти, розподіляти ресурси, тому що Москва – це більше символізму, ніж, наприклад, можливість позбавити Росію трьохсот тактичних літаків. Це, умовно кажучи, зв'яже руки, і вона не зможе використовувати тактичну авіацію.
Ще одну атаку пропонуємо обговорити. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підтвердив, що Збройні сили завдали удару по дамбі Білгородського водосховища. Про це написав в Телеграмі. Удар завдали бійці першого окремого центру сил безпілотних систем. І, за словами Мадяра, вода вже підступає до позицій російських військ в районі села Графівка. Ну, з цього можна зробити висновок, що удар був успішним. Чим ми могли це атакувати, щоб отак завдати шкоди? Але я розумію, що ми маємо, мабуть, говорити обережно, щоб ніде на нашим військовим не нашкодити.
Ну, давайте не будемо говорити обережно, скажемо більше про чому ми це зробили. Тому що, знов-таки, повертаємось до питання того, що визволення Харківської області було спрямовано на те, щоб відігнати ствольну артилерію від Харкова, для того, щоб е- це не руйнувало місто, не були постійні обстріли.
О!
Але з часом ми побачили, що ворог активно збільшує кіл-зону за рахунок застосування деяких видів безпілотників, ті ж самі молнії, які постійно долітають до Харкова, ті ж самі, умовно кажучи, еф пі ві-дрони з молніями, які долітають. Тому тут постала задача для того, щоб відтягнути або позбавити можливість російських військ використовувати близьку дистанцію для запуску саме таких засобів ураження.
Угу.
І от це нам на користь, тому що ми зараз побачимо підтоплені деякі позиції російських військ, які знаходяться там в п'ятдесятикілометровій зоні від Харкова, і це не дозволить працювати там передовим російським підрозділам, які закидали Харків різноманітними засобами ураження. Ми кажемо про безпілотні системи, ми зараз не кажемо про керовані авіабомби, тому що це трохи інше. Але саме от такі малі безпілотники, які кошмарили росія, росіяни кошмарили Україну, це є насправді головною задачею для того, щоб позбавити можливості робити свої терористичні дії з боку Російської Федерації.
Угу.
Пане Анатолію, є і рішення щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України. Про таке, принаймні, напередодні в своєму зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Послухаємо його пряму мову.
Окремо я хочу подякувати Британії і Франції. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам з П П О і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів. Дякую за це.
Скажіть, будь ласка, яка мінімально необхідна кількість для України сьогодні винищувачів «Міраж» для того, аби хоч якось ситуація на полі бою почала змінюватися в користь саме України?
Я зазначав цифру в триста літаків, які використовує ворог, тому ми розуміємо, яку кількість літаків нам потрібно. Але ж знов-таки давайте повернемось до е, ключового принципу застосування даних типів бортів, тому що вони мають ракети Міка, і деякі види ракет Міка можуть працювати на глибину до двохсот кілометрів. Тобто тут ми одразу вже, от більшість почало казати про керовані авіабомби з реактивним прискорювачем, в сенсі того, що там до Києва будуть вони долітати, ще щось почало лякати людей. Але тут треба в цьому зовсім іншу сторону дивитися, то що ворог розуміє, що ми починаємо збільшувати авіаційну складову. Наша авіаційна складова дедалі більше задає проблем Російської Федерації. І це призводить до того, що вони шукають альтернативу пуску керованих авіабомб з більш безпечної для себе дистанції, для того, щоб не бути ураженим нашими системами або протиповітряної оборони, або складовою авіаційною, яка в неї входить. Тому тут я би казав би про те, що це більше про можливості наші відігнати російську авіацію. Росія це вже розуміє, і тут я би казав би про далекоглядність Росії, яка е, йде вперед і передбачає ці вже загрози для себе і пропонує для своїх військових рішення, наприклад, з реактивними керованими бомбами, які збільшують свою дистанцію роботи по нашій території. Тобто, умовно кажучи, от вам і відповідь на те, що у нас з'явиться більше міражів або там інших літаків, які зараз іде активно обговорення.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Анатолію, за розмову. Анатолій Храпчинський був з нами, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, заступник генерального директора компанії засобів з виробництва засобів РЕБ.